Отже, дуже цікава стаття у виданні The Economist виходить стосовно того, що має і Україна, і Захід терміново змінити курс, підхід задля перемоги у війні. І українському суспільству перед цим, знаєте, подавалася така цікава історія. Є план перемоги Володимира Зеленського, він буде представлений нашим партнерам в Сполучених Штатах, і це стане, не знаю, тією рятувальною паличкою, чарівною паличкою, яка допоможе якраз таки і змінити цей курс для того, аби нам перемогти. Чому цього не відбулося?
Я би не поспішав з висновками, що, мовляв, цього не відбулося, тому що ми бачимо зміну в риториці першої особи, це президента Сполучених Штатів Джо Байдена, коли він вперше фактично від початку повномасштабного вторгнення і вся його прес-служба, команда почали вживати слово «перемога». От раніше не було такого слова «перемога» по відношенню до України. Було вживався цей термін виключно по відношенню до Росії, коли і БАЙДЕН, і решта високопосадовців Сполучених Штатів формулювання, формулювали мету в цій війні наступним чином: не дати перемогти Путіну і не дати програти Україні. От тепер вже нарешті ситуація змінюється, і от якраз, і от якраз перемогти Україна має перемогти, чи Україна переможе. Ось ці формулювання, які почалися виключно після, після візиту президента Зеленського до Вашингтону.
Це ми говоримо про риторику, а якщо говорити про якийсь практичний вияв, із яким ми повернулися зі Сполучених Штатів Америки, ну тому що е, ключове питання для України так і не вирішене.
Тому
Сполучені Штати і наші союзники не дали дозвіл бити їхню далекобійною зброєю вглиб території Російської Федерації.
так, ви абсолютно праві. Очевидно, що США продовжує ну, дотримуватись, притримуватись своєї політики керованої ескалації. Тобто, і, звичайно ж, що є певна логіка в цьому, і американці обґрунтовують цю логіку. Але якщо ми подивимося на взагалі на завдання цих далекобійних ударів, то побачимо, що якраз напередодні візиту було винесено одразу кілька, ну три таких основних склади росіян із, із зброєю. Бачимо, що нарощуються наші далекобійні спроможності, і бачимо також в останньому пакеті, якщо ми проаналізуємо, ну, загалом цих шість мільярдів допомоги, тобто військова допомога на шість мільярдів доларів, що постачаються нам комплектуючі. І це дуже важливо, тому що саме з допомогою таких подібних комплектуючих ми і можемо або ж наростимо свої спроможності у виготовленні, в тому числі далекобійної зброї. Тому, отже, формально Сполучені Штати дійсно нам не дають можливості, спроможності станом на зараз публічно бити наявними ракетами, крилатими, балістичними. Але все ж таки ми бачимо, що той пакет допомоги, який нам вже гарантований, він в певній мірі дає нам такі спроможності, але всі ці речі, звичайно ж, вони є непублічними. Ми бачимо, який ну, гвалт робиться серед російських експертів, російських е, воєнних блогерів, коли вони вже всерйоз розглядають можливості, наші можливості знищення їхньої логістики. Очевидно, що їхня російська експертна спільнота нічого не озвучує просто так від себе, це все робиться, озвучується побоювання з Кремля. І зараз ці побоювання досягли свого максимального рівня. Тому, звісно ж, будуть, будуть виходити такі статті, як в The Economist або The Wall Street Journal, і в яких буде обговорюватися ну, такі спірні моменти для того, щоб заміряти думку, для того, щоб почати дискусію, для того, щоб вкинути такі контроверсійні питання в першу чергу суспільства. А за цей час далекобійні спроможності України будуть, будуть нарощуватися. В цьому немає сумнівів.
Угу. Ну, дуже хотілося, щоб врешті таке рішення було прийнято десятого жовтня, коли європейські лідери будуть зустрічатися в Німеччині. Ну, тут з одного боку хочеться вірити, а з іншого боку, якщо це рішення було не прийнято досі, тому є величезні питання. Якщо апелювати до цієї статті в The Economist, пане Сергію, то мою увагу привернула дуже цікава теза. Звучить вона так: якщо президент України продовжить ігнорувати реальність, наполягаючи на кордонах дев'яносто першого року, то він відштовхне тих, хто підтримує Україну, і ще більше розділить українське суспільство. Ну тут українське суспільство ми залишимо українському суспільству, ми з цим будемо розбиратися самі. А от ця теза відштовхне тих, хто підтримує Україну. Тобто зараз дедалі більше таких реалістів, до прикладу, як президент Чехії Петр Павел, розуміють, що кордони дев'яносто першого року – це, ну, на даний момент мало реальна річ, і будуть наполягати на тому, аби ми погодилися на якийсь компромісний варіант.
Я не думаю, що варто сприймати ці слова буквально. І абсолютно зрозуміло, що відновлення, скажімо так, нашої територіальної цілісності в кордонах, ну це єдині взагалі кордони, у нас немає кордонів дев'яносто першого або дві тисячі двадцять другого року, є лише загальновизнані кордони України. І питання в тому, що цей процес є, ну, складається з таких двох компонентів. Перше, це воєнна поразка Росії, тобто її неспроможність далі вести війну, безперспективність. І от в цьому є якраз ем, Основний меседж України, тобто завдати поразки Росії так, щоб Росія програла, Україна виграла. Оце є головне. І це зараз це ключове питання, над яким працюють абсолютно усі інституції, вся українська держава. А
Але знову ж таки підкину вам тезу із видання The Economist. Вони пишуть, Україна зруйнується ще до того, як військові зусилля Росії будуть вичерпані. Тобто ресурси у них, навіть незважаючи на санкції, досі колосальні.
так, ви праві, ресурси в них є дійсно колосальні, але якраз я впевнений, що і журналісти цього поважного видання, якщо вони ознайомляться з планом президента Зеленського, планом перемоги, то вони побачать, що ми маємо дуже чіткий план нашої взагалі сили оборони, тобто наш Генеральний штаб під проводом головкома Сирського, і, до речі, всі наші спецслужби, розвідспільнота і Головне управління розвідки, вони мають дуже конкретний список об'єктів, і з цим списком заздалегідь місяцем раніше вже, вже їздила українська делегація до Вашингтону, і ну, вже детально всім силовикам цей список був представлений, де і по яким об'єктам стратегічним потрібно вдарити для того, щоб Росія, для того, щоб підірвати в першу чергу логістику Росії. Тому що от саме російська армія без е, належної логістики, вона велика сама по собі, вона не зможе вести свої наступальні дії. І отже, це є, і це є, тобто позбавлення Росії спроможностей вести ось цю е, свою війну. А вже інша справа, е, тобто на яких етапах, тобто як ми будемо звільняти наші території. Е, і це вже питання буде складніше, воно не виключено, що воно буде тривалим на роки, але те, що нам потрібно собі, ну, визнати, добре пам'ятати і стояти на цьому, це те, що наші кордони є непорушними. Можливо, залишаться території, які будуть окуповані, тобто таке можливо, тому що так, дійсно, зараз у нас немає сил для повної деокупації нашої території. Але ми ні в якому разі не змиримося з тим, що кордони України будуть переглянуті. І, звичайно ж, що, щойно ми матимемо таку спроможність, ми, звичайно ж, будемо їх повертати і відвоювати. І тому от саме ключове нарощення наших спроможностей – раз. Друге – це утримання коаліції, тобто от нашої західної коаліції, це два. І позбавлення, підрив взагалі логістичних спроможностей росіян – це три. По всім цим пунктам в Україні є рішення. Звісно ж, не всі західні країни готові, вони готові до такої тривалої війни. Ми бачили приклад Словаччини, коли зі зміною уряду, відповідно, прийшов більш проросійський уряд, менш дружній, значно менш дружній до України. Ми розуміємо, що такий ризик є із приходом е, таких праворадикальних або ж ліворадикальних сил, в першу чергу в Європі.
Є побоювання, що
Ну так і зараз уже, пане Сергію, в Німеччині і Франції праві конкретно стверджують, що підтримка України – це марна трата грошей. І там, на превеликий жаль, ці настрої стають дедалі популярнішими. Питання в тому, чи будемо ми мати таку потужну підтримку, як мали до цього від наших партнерів. Ну, тому що ось це, знаєте, такий ситуативний союз, я б його назвала це так, друзі миру, куди приєднуються дедалі більше країн, пристають на ініціативу держав глобального півдня, там Бразилії, Китаю. Ну, до прикладу, мене бентежить, ну, тому що і Франція, і Італія, і Швейцарія, де проводився перший саміт миру. Вас не бентежить?
абсолютно. Тобто це і є, нам треба розуміти, що це, власне, і є розрахунок Путіна. Тобто в тому, що Європа просто втомиться, в тому, що Європа більше не захоче продовжувати витрату, і, і, і Сполучені Штати, до речі, витрачатися на війну е, і на Україну безпосередньо. Ну, а наше завдання, і завдання, до речі, всієї української діаспори, це тиснути на уряди своїх країн, це тиснути по всім дипломатичним каналам і, до речі, не дипломатичним. Тобто от вперше фактично саме Україною і президентом України ініційована ем, така форма е, діалогу, як ем, безпосередньо пряма, пряме звертання до західних суспільств, до суспільств тих країн, які нас підтримують. І отже, це дає результат. Тобто ми бачимо, що скільки б, можливо, і американці б не схиляли нас до якихось певних перемовин з, щодо припинення війни, але їхнє суспільство залишається таким стабільно, стабільно тим, що підтримує Україну. Тобто на рівні шістдесят відсотків все ж таки американці виступають за продовження допомоги України. І це є, це ті глибинні засадничі такі установи, які не дозволяють навіть американській верхівці різко змінити курс щодо нашої підтримки. І от цей діалог з суспільством, залучення нашої діаспори, повна активізація всієї нашої дипломатичної команди, це і є, ну, власне кажучи, показником ефективності роботи України, щоб ось ця наша коаліція, вона просто-напросто не розсипалася. Ну, а росіяни ж, вони вкидають свої величезні гроші, тобто це є сотні мільйонів доларів на пропаганду, на поширення дезінформації, на підтримання праворадикальних, ліворадикальних рухів для того, щоб цю коаліцію розбити, для того, щоб дискредитувати Україну. Так, це є новий фронт боротьби, і треба до цього ставитися як належним чином. Тобто це є той самий
Пане Сергію, дуже ви позитивно налаштовані, насправді є в цьому свої плюси і переваги. Давайте з вами подискутуємо буквально хвилинку-півтори стосовно не НАТО таких приємних наших перспектив стосовно НАТО, тому що в виданні The Economist говорять, що тверда обіцянка України вступити в НАТО дозволила би переосмислити багато речей, і це би могло Швидше завершити війну. А і навіть один із пунктів плану перемоги президента Володимира Зеленського передбачає ось такі рішення. Але чи можливо це, якщо ми двічі, знаєте, підряд на ось цих самітах Північно-Атлантичного альянсу просимо, просимо, а нам відмовляють. Кажуть, ось вам міст, а конкретно двері не відкриті.
Так, ви абсолютно праві, але згадаємо, чому нам відмовляли. Тобто ми дуже добре пам'ятаємо всі дві тисячі восьмий рік, коли Путін сидів е, просто з е, очільником Сполучених Штатів і говорив про те, що Україна – це навіть не країна. Ми пам'ятаємо позицію Меркель, яка так само говорила, що НАТО просто без Росії, тобто і щось приймати Україну без Росії це просто не має сенсу, це безглуздо. Тобто вся ця позиція базувалася виключно на тому, що Україна перебувала в сфері впливу саме Російської Федерації. От зараз ні в кого немає сумнівів, що ми з цієї сфери впливу вийшли. Мало того, що вийшло, вийшли, ми, крім того, демонструємо найкращі показники натівської взагалі армії. Тобто жодна, ну, протягом останнього року проводилися дослідження, наскільки готові суспільства країн, основних ключових країн НАТО воювати до, до війни. І виявилося, що лише українське суспільство виявилось настільки, ну, масово готовим до війни, масово.
Тут мусимо ставити крапочку, пане Сергію. Так, ваші думки зафіксували і почули. Дякуємо за ваш аналіз.
Дякую.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був із нами на зв'язку.